Привіт, друзі! Сьогодні зустрічався з людиною, яка, ну, показала мені дуже цікавий погляд на всі події. І що в нас не будуються заводи, чи не інвестується в якесь там виробництво, чи не купується зброя, тільки тому, що Захід не дозволяє. Ну, тобто є якась сила на Заході, яка надає нам ці гроші, сорок мільярдів на рік або п'ятдесят мільярдів на рік, але не дозволяє нічого будувати. Не дозволяє будувати заводи з вибухівки, заводи зі снарядів, заводи з виробництва дронів, ракет. Тобто така установка з Заходу – нічого не будувати. Можете нам надсилати свою сировину, але на готову продукцію є квоти, і нічого вам не дозволимо робити. <laughs> Ну, на мій погляд, це е, дуже дивна позиція, тому що як би так було, жодних успішних країн не існувало. Тобто не було просто ані Естонії, в якій вже зараз понад тридцять тисяч доларів на душу населення е, В В П. От не було б таких країн, не було б країн Балтії, не було б Польщі, не було б Сінгапуру, не було б Південної Кореї, якщо б Заходу було невигідно, щоб інші країни ставали багатими. От просто не було. Але, на мій погляд, все залежить від політичних еліт, які знаходяться в керівництві країни. Тобто, якщо керівництво країни – це не політичні еліти, а просто грабіжники, або бізнесмени, або бандити, не знаю, як їх назвати, тобто люди, які коштом народу становляться мільярдерами. От якщо такі люди очолюють країну, така країна ніколи не стане успішною. Ну, я йому навів деякі приклади, що вже збудовано останніми роками. Ну, наприклад, завод всіх видів боєприпасів в Турції. Це було зроблено зовсім недавно. Або в Норвегії. Теж виробництво було збудовано дуже швидко. Інвестиції від п'ятдесяти до двохсот мільйонів доларів. Ну, тобто для держави Україна, що таке двісті мільйонів доларів? Це взагалі ніщо. Коли у вас кожного дня на державні закупівлі йде близько п'яти мільярдів. Отже, п'ять мільярдів гривень, давайте порахуємо, скільки це буде. Рахуйте, це сто мільйонів євро. Кожного дня. Тобто кожного дня сто мільйонів євро просто викидається на озеленення чиновників.
Вони купують собі машини, купують офісне обладнання, програмне забезпечення, вони будують щось нове. От зараз уряд наш сказав, що побудує п'ятсот дитячих садочків. <laughs> Для кого? Незрозуміло. Але побудують, я впевнений. І на це все є гроші. А на пікап для військових немає. І на завод по виробництву вибухівки немає. На завод для виробництва снарядів немає. Отак от живе наш державний апарат. І ніхто не забороняє. Я ну, просто не вірю. От для прикладу беремо Азербайджан. Азербайджан захотів побудувати завод вибухівки. Вони замовили в українському інституті, не буду казати якому, проект такого заводу. І побудували цей завод за допомогою українських спеціалістів. Розумієте? Тобто в Азербайджані є свій завод по виробництву вибухівки. Українці побудували. Розумієте? І можна побудувати і у нас все, що завгодно. Для цього потрібно виділити гроші. А наші гроші зливаються на цілі зовсім інші. І немає ніякої заборони Заходу щось будувати в Україні. Все залежить від людей, які керують країною, які розпоряджаються цими бюджетами. От якщо спитати нашого <clears throat> міністра фінансів, чому не побудовані заводи, він скаже, а я за це не відповідаю. Якщо спитати прем'єр-міністра, він теж не буде знати. Ніхто не знає. І міністр оборони не знає, і Генеральний штаб не знає, чому не будуються заводи з виробництва вибухівки, дронів, ракет. Ніхто не знає. І Офіс президента, напевно, не знає. В Офісі президента зовсім інший інтерес. От зараз цей Смірнов дав інтерв'ю, де він розказує, як він воює з Клименко, прокурором САП. Ну, це взагалі, от просто два юриста рішали, <laughs> з'ясовують стосунки. От, от чим займається наш державний апарат. Просто за гроші між собою сваряться. Де там фронт? Де там війна? Це буде велике щастя, якщо Трамп врятує нашу країну від продовження війни. От я зараз вам прочитаю, що пишуть спеціалісти аеророзвідки з фронту. От просто люди, які зараз воюють на фронті, вони пишуть, в найближчий місяць аеророзвідка як вид системної діяльності може припинити існування. Наразі майже на всій лінії фронту противник розгортає ешелоновану лінію F P V-перехоплювачів, створюючи так звані Кіл-зони, які деколи доходять до п'ятнадцять-двадцять кілометрів вглиб противника. Всі розвідувальні борти, які намагаються літати там вдень, із великою вірогідністю збиваються. Поки що системно не збивають вночі, але це питання часу. Підніматися вище, чотири тисячі, п'ять тисяч метрів, теж не дає результату, ворог навчився збивати і там. Ввести секторну розвідку на більшості напрямків наразі є неможливим. В розвідувально-ударному контурі оперативно-тактичної глибини ключовим є саме слово розвідувальне. Без візуального підтвердження цілі майже ніколи ніхто не вилітатиме на її ураження. А пошук цілі ударним засобом практикується дуже нечасто. Тобто, от те, про що ми мріяли тут на наших фейсбучних диванах, що потрібно профінансувати дронову галузь і заморозити лінію фронту саме дронами, щоб ані аеророзвідка, ані еф пі ві, ані ланцети якісь там, ані шахеди не змогли просто перелітати лінію фронту. Ну і всі кордони України. Ми мріяли про це. І на це потрібно було просто виділити гроші. Спеціалістів до хреніща, інженерів до хреніща. Всі рішення, коли одиночний екземпляр, є в нас. Але це ж потрібно масштабувати. І ніхто на це не виділяв гроші. Ось ми маємо результат. Супротивник зараз це зробив. Тобто зараз Росія може просто наступати далі. Немає чим стримувати, тому що немає аеророзвідки. Наші не бачать, куди стріляти, куди еф пі ві направляти. От така ситуація. Тому, ну, краще закінчувати цю війну.